Звичайно, що тема весняно-польових робіт, вона є кожного року в Україні актуальною. І, на жаль, кожного року перед весняно-польовими роботами трапляються певні сюрпризи, які не працюють на користь агропромислового комплексу України. Цей рік не став виключенням. Здебільшого і політики, і аграрії говорять про те, що суттєво піднялися ціни на дизпаливо, суттєво подорожчали мінеральні добрива і, відповідно, затрати аграріїв на проведення весняно-польових робіт, не тільки весняно-польових робіт, а всього циклу польових робіт у 2011 році вони суттєво зростуть. Наші колеги мають тут відповідні розрахунки, я думаю, що вони їх озвучать для того, щоб було зрозуміло, про який порядок цифр йдеться. Але ну, за доброю в лапках і старою традицією проблема не приходить одна. І ми бачимо, що зараз досить суттєві проблеми виникають з тим, щоб завести імпортне насіння на територію України. На частку імпортного насіння приходиться досить і досить велика доля на українському ринку. Якщо говорити про цифри, то, я думаю, також колеги ще додатково озвучать, але попередньо, от, за даними наших розрахунків, імпортним насінням засівається майже 1,5 мільйона гектарів кукурудзи, це більше ніж 50% посівів в Україні. Засівається 650 тисяч гектарів соняшнику, також значна частка в посівах. Засівається 250 тисяч гектарів цукрового буряку, це половина посівів, і досить велика частка в інших сільськогосподарських культурах. Тому наявність або відсутність імпортного насіння, вона без перебільшення ставить під питання вчасне проведення і успішне проведення весняно-польових робіт, чи навпаки зрив цих весняно-польових робіт. Тут же питання не в тому, чи буде дизпаливо чи мінеральні добрива, тут питання в тому, чи буде що кидати в землю і чи буде що потім Україні збирати.
Вже протягом фактично 2 місяців в державі ускладнено і сильно сповільнено постачання якісного імпортного насіння для сівби. Формально це відбувається шляхом невидачі документу, який підтверджує наявність насіння того чи іншого сорту в державному реєстрі насіння для поширення в Україні. І цей документ, він необхідний для проходження певного алгоритму розмитнення насіння. Разом з тим, я також хочу надати дані, які близькі, які тільки що вже були повідомлені, що за нашими оцінками в 2010 році Рівень, частка насіння, де застосовувалася, частка посівів із застосуванням насіння іноземної селекції становила: соняшник 35%, кукурудза понад 40%, ріпак 50% і цукрові буряки понад 60%. При цьому я хочу також повідомити наступне, що мова ж не йде про імпорт сільськогосподарської продукції. Мова йде про доступ до якісного засобу виробництва для підвищення ефективності виробництва. І дозвольте також надати мені ще одну цікаву цифру. У всьому світі зростання врожайності сільськогосподарських культур до 50% залежить від підвищення якості насіння. Це дані Світового банку на основі багатолітніх досліджень. Знову ж таки, мова йде про те, що доступ до якісного насіння, можливість його використовувати є значним відчутним фактором для підвищення продуктивності в сільському господарстві, а також збільшення доходів. І ми закликаємо владу, відповідні державні органи ще раз звернути увагу на рівень забезпеченості якісним насінням в країні, тому що, на наше переконання, існує загроза проведення неповноцінної посівної кампанії. І доступ до високоякісних сортів і гібридів є на сьогоднішній день обмеженим. Також, крім цього, ми закликаємо, щоб держава відновила нормальні умови для торгівлі з метою забезпечення насіння сільгосппідприємств ще до початку посівної кампанії.